Всім всім привіт!
О, привіт, добрячок!
О, Розочко, радий тебе вітати.
Як приємно, що ти вже не плутаєш мене з мишкою, моєю старшою сестрою.
Так, це було важко, але я вже запам'ятав.
Добрячок, мені дуже потрібна твоя порада.
Так, ну а що ж сталося?
Ех, не знаю, як мені і бути.
Що таке? Ну, давай розповідай.
Розумієш, моя сестричка старша мишка ображається на мене.
Так, і за що ж вона на тебе ображається?
А за те, що я менша, і мені дістається всього більше.
Як так?
Ну, розумієш, я попросила у мами ляльку, і вона мені купила.
Так, ну і що ж?
А мишці мама ляльку не купила. Сказала, вона вже доросла, щоб такими ляльками гратись.
І мишка образилась на тебе?
Так. А потім я попросила ще стрічечку для себе, і мама теж мені купила.
А мишці ні?
Ні, у неї якраз закінчились гроші. Вона хотіла, добрячок, та не могла вже купити.
Ну, тепер мені все ясно. Мені ясно, чому ж мишка на тебе ображається.
Ясно, то ясно, але що ж робити?
Так, в першу чергу потрібно з мишкою помиритися.
А ми й не сварилися.
Так, навіть якщо й ви не сварилися, потрібно помиритися, тому що вона ж на тебе ображена ж, правда?
Так.
А хіба легко жити, коли хтось на тебе ображається?
Ех, ні, важко. Тому то я й прийшла за порадою.
Так, а тим більше, коли це сестри ображені.
Угу.
А по-друге, потрібно розповісти історію для них обох.
Для кого для обох?
А для мами і для мишки, тому що тут і мамі потрібно порадити дещо, як діяти, ну, щоб ніхто не ображався.
А, хіба мама не знає? Мама вже доросла, вона й сама знає, як діяти.
Та ти знаєш, не всі дорослі чинять на 100% вірно. Часто і їм потрібно давати пораду.
І ти теж?
Та звісно, я теж частенько питаю поради.
Ну, тоді давай, порадь мені дещо.
Отож слухай уважно. В одному озері жив маленький бобрик.
І веселий той бобрик був, і щасливий. Мама з татом його опікали, оберігали і дуже-дуже міцно любили.
От добре, коли всі веселі та щасливі, добрячок.
Та, на жаль, недовго тривало таке велике щастя бобрика, тому що його маленький братик підріс і став все вимагати.
Що вимагати?
Купіть мені це, купіть мені те.
Ну, прямо як я.
І батьки йому все купували.
А старший бобрик чому не вимагав?
Він якось соромився стільки всього вимагати.
Ха, тому і не мав нічого.
А батьки, хоч і були дорослі, та не звернули увагу, що бобрик вже зовсім не веселий якийсь такий, ну, який був раніше.
Угу, бо він почав заздрити малому.
Ой, не заздрити, Мишко. Він відчув, що його стали нібито як менше любити.
Як це?
Та дуже просто. На бобрика не звертали уваги. Коли він впав, то раніше мама завжди підбігала до нього, допомагала підвестися, цілувала, запитувала, де в нього болить.
А тепер?
Ну, а тепер так робили тільки для молодшого братика, а бобрик сам мав підводитися, бо вже ж він дорослий.
То це ж неправильно. Так ніхто не захоче дорослішати.
Але це ще не все. Якось бобрик побачив у вітрині магазину прекрасну машинку і почав про неї мріяти. Та просити, просити не насмілювався. І тут одного разу, коли він прийшов додому, то він побачив, що ця машинка стоїть на столі.
А, невже йому зробили сюрприз?
Ой, не йому, а братику.
То, може, братик з ним поділиться?
А братик вередував і не хотів нічим ділитися. І тоді бобрик вирішив, якщо так, якщо купують і сюсюкаються тільки з малими, то і я стану схожим на малого. Почну так само говорити, кашку їсти і пустушку смоктати. Він так собі подумав.
От цікаво, як мама на це відреагує.
А мама страшенно здивувалася і вирішила все вияснити.
Ох, ну нарешті.
І тоді їй стало все зрозуміло. Вона вибачилася перед старшим сином, що так поводила себе. А малому сказала, що відтепер потрібно ділитися всіма іграшками, бо ви ж брати, так вона сказала йому.
Справді, добрячок.
І ти знаєш, все змінилося в житті бобрика. Він став знову веселим та радісним, так як було і раніше.
І коли молодший братик просив щось для себе, мама з татом обов'язково питали, чи хоче старший для себе щось.
Оце вже справа.
Тому для тебе, ну і звісно для твоєї мами урок.
А для мене який?
А якщо мама не помітила, що мишка теж щось хоче, помічай це ти. Ну і, звісно, ділися всіма своїми іграшками і сестричками.
Добре, добрячок, я буду ділитись.
От і чудово. Ну а нам же, подруго, час готуватися до сну.
Справді, на добраніч вам, малята.
І пам'ятайте про своїх старших, ну і, звісно, молодших братиків і сестричок.
Тиха нічка землю вкрила, зорі в небі засвітила. Очі вже стуляють, вії знов у снах приходять мрії. Очі вже стуляють вії знов, у снах приходять мрії знов, у снах приходять мрії.